Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сімнадцяте жовтня і пропоную поговорити, звісно, про підсумки розмови Трампа з Путіним, про що вони домовилися, про що не домовилися і чого нам очікувати від розмови, власне, тепер Трампа з Зеленським, яка повинна відбутися сьогодні ввечері у Вашингтоні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Трамп достатньо несподівано провів розмову з президентом Путіним, майже дві з половиною години вона тривала, таким було офіційне комюніке від Білого дому. Водночас, після вже цієї розмови з'ясувалося, що відбулася вона за ініціативою саме росіян. Це підтвердив помічник Путіна Ушаков, який сказав, що саме російська сторона звернулася до Трампа. Трамп за своєю звичкою написав пост спочатку в соціальній мережі, потім провів таку прес-конференцію достатньо імпровізовану і наговорив там багато різного, що залишило, ну, достатньо дивний післясмак. З одного боку, він сказав, що гарно поспілкувалися, є шанси завершити війну. Значить, вони обговорили різні питання, в тому числі і питання майбутніх економічних відносин між Росією і Сполученими Штатами після завершення війни проти України. Цю війну, до речі, Трамп регулярно називав безславною, безглуздою і, ну, такою, що повинна бути завершена. Також Трамп сказав, що вони зустрінуться з Путіним через деякий час в Угорщині, в Будапешті, і там от обговорять питання, які пов'язані з можливістю завершення, власне, цієї війни. На прес-конференції вже безпосередньо Трамп кілька разів згадував про те, що вони обговорювали в тому числі постачання томагавків Україні. Путіну ця ідея дуже сильно не сподобалася, і Трамп сказав таку фразу, що ну, з іншого боку, ці ракети і нам потрібні, тому ми будемо ще вирішувати, що з ними робити, надсилати чи не надсилати. Ну, а стосовно санкцій зараз проти Російської Федерації, ну, це питання поки не є суперактуальним, його будуть обговорювати, але поки нічого такого не планується. Ну, з першого погляду скидається на те, що Трамп за своєю звичкою дає Путіну черговий шанс зберегти обличчя, вийти якось з цієї ситуації, завершити війну без ескалації і без посилення тиску зі сторони Сполучених Штатів. Ну і скористається чи не скористається Путін цією можливістю, питання поки риторичне і відкрите. Я, наприклад, не сильно це вірю, але, ну, звісно, можуть якісь речі бути або мати місце, і це може безпосередньо на російського диктатора вплинути. Негативний момент тут передусім полягає в тому, що Трамп, по-перше, він переговорив з Путіним, особливо не інформуючи Україну. І багато видань написали, що Зеленський дізнався про це і був здивований, коли вже прилетів до Вашингтону. Тобто ніхто не попереджав президента України, що буде така розмова, власне, між Трампом і Путіним. Ну, враховуючи, що це ініціатива російської сторони, можливо, просто не встигли попередити, або вважали за, ну, за, за те, що ну, це не, не, не слід якби робити, або тут нічого такого екстраординарного немає. Ну, не попередили ж, потім то попередили, тим більше, що Трамп сказав, що він з Зеленським дуже предметно і детально обговорить цю е, розмову. Другий момент – це, звісно, момент з ракетами, тому що так виглядає, що Трамп перевзувся в повітрі і вже ракети Україні давати не збирається. Але я насправді тут би поки не посипав голову попелом, оскільки є, знаєте, кілька таких важливих моментів, які свідчать про те, що ситуація насправді кардинально не змінилася і точно кардинально не змінилася на гірше. Перше і найголовніше – це саме факт е, ініціативи російської сторони. І, очевидно, е, помітно, що історія з томагавками їх дуже сильно тригернула. Вони побоювалися передачі Україні не лише цих крилатих ракет, але й, власне, наземних пускових, пускових установок, які можуть бути використані для запуску цих ракет. І тут же ж питання навіть не в кількості, тому що говорили, що Україна, якщо її отримає, то там від двадцяти до п'ятдесяти всього-навсього ракет. Питання в принципі. І це дуже сильно б'є репутаційно по Путіну, який кричав, що ніяких томагавків ніколи поблизу кордонів з Російською Федерацією, власне, не буде. Ну і враховуючи, що Трамп вміє приймати нестандартні рішення, якась історія там з ракетами могла бути доведена навіть до логічного завершення. Вона, до речі, навіть зараз не знята з порядку денного, і, можливо, нам їх пообіцяють в майбутньому в якості такої гарантії безпеки від наступного можливого нападу е, зі сторони Російської Федерації. Трамп може так зробити, ми нам дамо через півроку, давайте спочатку укладемо мирну якусь угоду або завершимо просто бойові дії, а потім будемо говорити про ракети. Другий важливий момент, який говорить, що не все так якби просто, це все ж таки історія з нафтою, оскільки Трамп напередодні сказав, що він домовився з Індією, що Індія не буде, значить, закуповувати російську нафту, Моді начебто йому пообіцяв. Індія офіційно дала відповідь на це, і відповідь була достатньо така розпливчаста, в тому плані, що Індія думає там про свою національну безпеку і свої інтереси, і заради цього ми ведемо перемовини зі Сполученими Штатами. Ну, які перемовини? Купувати американську нафту, відповідно, замість російської. Тим більше, що, як написав Reuters, Індія вже скоротила закупівлю російської нафти на п'ятдесят відсотків, доходи росіян від продажу нафти впали на двадцять відсотків, Україна продовжує наносити удари по ен пе зе, і це дуже ефективні удари, дефіцит пального, ну і багато-багато інших якихось там речей. І на цьому фоні Трамп, в принципі, погоджується поговорити з Путіним, зустрітися з ним в Будапешті. Тут ще цікава історія. Орбан, звичайно, вискочив відразу і почав волати, що ми готові, це супер, хоч завтра приїжджайте, але є нюанс. Якщо подивитися на карту, виникає питання, а як взагалі Путін буде туди летіти? Тому що це треба робити через території натівських країн, і не факт, що вони дадуть дозвіл військовому злочинцю через свій повітряний простір рухатися в бік Будапешту. І ще один момент. Будапешт до кінця не вийшов з Римського статуту, і отут виникає питання, а як вони будуть приймати військового злочинця, на якого виписаний ордер Міжнародним кримінальним судом. Попри всю неоднозначність цієї структури як такої. Тут теж є іміджова така історія, і вона дуже показова. До речі, помічник Путіна Ушаков був менш оптимістичний за Трампа і сказав, що можливо це буде, наприклад, це буде Будапешт, або можливо це буде Будапешт. Тобто тут є теж певні такі моменти, як вони будуть далі розвиватися, не сильно зрозуміло. Ну і ще одна історія. Трамп дуже багато вклався насправді тепер, ну, взагалі в питання завершення російсько-української війни, так він принаймні вважає, тому що він дійсно багато про це говорив, багато коментував і організовував ці зустрічі, власне, української, американської там делегації, тобто він працював в цьому напрямку, і після зустрічі в Анкоріджі видно, що він не захоче зустрічатися з Путіним, просто поговорити, тому що йому, його тоді дуже сильно притисли американські медіа. Зараз вони будуть не менш, я думаю, активно агресивними або радикальними, якщо Трамп не зможе нормально з Путіним поспілкуватися і не зможе якби вийти на якусь домовленість, яка дійсно буде сприяти завершенню війни. Ну і у Трампа наближаються вибори, про це теж не треба забувати, проміжні, йому треба, звісно, діяти з позиції сили. Тому, скоріш за все, історія була така. Трамп черговий раз сказав, що ми поки не будемо ескалювати, але ну, давай завершувати. Путін сказав, окей, там можемо, давай зустрінемося. Можливо, Трамп, Трамп отримав від Путіна якийсь перелік там вимог, на які там вимагає піти Російська Федерація для того, щоб завершити війни, війну. В такому випадку ці вимоги будуть сьогодні озвучені президенту України. Але тут є один нюанс. Безвідносно до там Зеленського, Трампа чи когось іншого, Україна просто певні вимоги Російської Федерації апріорі не виконає. Це неможливо, тому що це не прийме ніхто. Ні політичний клас наш, ні армія, ні, власне, громадяни України. І я думаю, що Трамп прекрасно про це знає. Крім того, Трамп прекрасно знає, що вимагати зараз якихось додаткових поступок від України, крім простої заморозки, що і так є колосальною поступкою в бік саме Російської Федерації, ну це абсолютно програшний для нього емоційно, іміджево, репутаційно та як завгодно варіант. Він от останні пару тижнів достатньо так агресивно висловлювався стосовно Російської Федерації, і це сподобалося американському виборцю. Дуже важливий момент. Американському виборцю це сподобалося. І це помітно було навіть по певних результатах соціологічних опитувань. Тому Трамп, скоріш за все, цю політику повинен буде продовжувати.
Тим не менше, це не означає, що сьогодні буде легко. Сьогодні, скоріш за все, ввечері буде складно, і ну явно на Зеленського десь будуть тиснути, казати, що треба бути гнучкішим, є зараз реальний шанс, а давайте ми подумаємо, а може, а може ну його там на певні лінії розмежування ми зможемо їх якось виправити, чи зробити ще якісь от подібні моменти. Така розмова можлива. І в якості, до речі, певного тиску там щодо дамо, не дамо томагавки, дамо, не дамо якусь там іншу зброю і так далі. До речі, з іншою, іншою зброєю тут, здається, вже все вирішено, тому що на попередньому Рамштайні було чітко заявлено, що ну, дві третини країн, які брали в ньому участь, вони зараз готові приєднатися до цієї ініціативи закупівлі е, значить, американської зброї і їх перед, її потім подальшої передачі Україні. Тому тут Трамп має абсолютний позитив, зброю купують, гроші капають, Україна е, отримує власне підтримку, не пряму, але тим не менше від Сполучених Штатів. Тому він, звісно, може і, скоріш за все, спробує з Зеленським пограти в цю гру, переконуючи його, що десь можна бути трошки гнучкішим, там, м'якішим і так далі. І отут дуже багато що залежить від того, наскільки наша делегація до цього візиту підготувалася. Тому що головне завдання – це не дати Трампу знову повернутися до історії про те, що е, нема нічого такого екстраординарно складного, Путіну можна довіряти, давайте зустрічатися і про щось говорити, а чітко сказати, чого Путін насправді хоче, як він буде цього досягати. І що він зараз в тому числі продовжує тягнути час, хоча він міг би зустрітися з Трампом буквально вже завтра і Зеленським, і, власне, переговорити про завершення війни. Якщо Трамп буде казати про необхідність зустрічі з Путіним, тут питань немає, Україна і конкретно Зеленський були готові до цього, і тут нас навряд чи зможуть здивувати, і ми можемо швидко відповісти, що нема питань, головне, щоб був предмет для розмови, власне, завершення там війни. З приводу ракет є тут певні нюанси, але навіть це можна вивернути в наш бік, попросивши, наприклад, надати ці ракети в майбутньому в якості тієї гарантії безпеки, про яку я, власне, згадував. І воно буде красиво виглядати для Трампа, воно буде навіть непогано іміджово для України, але паралельно, паралельно слід тоді попросити якусь іншу зброю зараз, яку можуть надати чи продати Сполучені Штати, яку ми зараз можемо використати на полі бою для того, щоб ще більш покращити свої позиції, продовжити, власне, тиск на Путіна. Як піде розмова, спрогнозувати поки складно, але я не думаю, що це буде овальний кабінет номер два в найгіршому розумінні цього слова. Скоріш за все, це буде, ну, трохи краща історія, тим більше вона буде не публічна, а вже потім по заявам Трампа і Зеленського ми завтра зможемо там зранку зробити висновок, про що вони домовилися, про що не домовилися і взагалі до чого це може призвести. Будемо сподіватися, що все ж таки е, ситуація там не вийде з-під контролю, і ми зможемо залишитися принаймні в тому руслі заяв і в руслі тієї риторики, яка була у Трампа до розмови з Путіним. Ну і скористатися можливістю в черговий раз нагадати американському істеблішменту і, власне, самому Трампу, що Путін – це та людина, якщо його можна, звісно, надати, назвати людиною, якій не можна довіряти. І з ним можна, звісно, говорити, але говорити треба з позиції сили. Сподіваюся, аргументи, які сьогодні буде наводити наша делегація, будуть достатніми, і е, такий оптимізм Трампа з приводу розмови з Путіним, він стане трошки меншим, більш такі буде в нього реалістичні погляди, і він зрозуміє одну дуже просту істину, що коли він діяв і діє з позиції сили, це приносить йому набагато більше дивідендів, ніж коли він намагається з Путіним про щось тишком-нишком домовитися. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!